Всім привіт! Ви на каналі MR Crochet. З вами Марія. І сьогодні на своєму каналі я б хотіла вам показати і розказати, як я в'язала гачком гумки. Так, я в'язала ось таку гумочку рожеву і ще одну зв'язала, дві такі маю рожеві, і така більша гумка. Це я обв'язувала ось такі гумочки. Ось такі гумочки. Це я купувала тут в Чехії, в Екшені. Хто знаходиться в Чехії, то може купити собі по 25 крон. Це тут є 20 штук, а тут є 50 штук маленьких. Так, зараз вам покажу, з якої я ниточки в'язала. Цю рожевеньку я в'язала гачком під номером 3 з ниточки Baby Alize Soft. І вона поліестер. Номерок в неї 51304 і в ній знаходиться 50 грам 115 метрів. Ось така ниточка, бачите? Так, це я відложу. Тепер цю коричневу я в'язала теж крючком, ой, вибачте, гачком 3, під номером 3. Це з ниточки на корекор. Вона 100% акрил. Номер її 257. В ній знаходиться 100 грам 360 метрів. Так, вона така, бачите. Тепер ще хотіла вам показати свої інструменти. Це гачок, яким я буду в'язати. Це ножниці, щоб відрізати ниточку. Це щоб сховати ниточку, цю коричневу, а цю рожеву я ховаю таким меншеньким гачком, тому що це іглою дуже важко сховати. Так, і можемо приступати до роботи. Тепер вам покажу ось цю меншеньку, як в'язати. Беремо ниточку і гачок.
Так, бачите, гумка, бачите, це ниточка. І беремо гачок 3. Так, це 3. Беремо, ставимо в гумку гачок, беремо ниточку. Потім, ну, я собі так притримую і беру на перст ниточку. Так. І в'яжу дві воздушні петлі. Це одна, беремо ниточку всередину, друга і третя. Ой, три воздушні петлі. Тепер два накиди, 1, 2. Всередину беремо ниточку і в'яжемо тепер дві ниточки. Бачите, у нас є 4 ниточки. В'яжемо дві разом, потім знову дві разом і знову дві разом. Так, і ще раз покажу. Два накиди, бачите, три. Тепер беремо ниточку звідси зсередини і в'яжемо знову дві разом. Ой, в мене щось, мій хлопчик плаче. Дві разом і дві разом. Знову два накиди. Всередину беремо ниточку і дві разом, дві разом і дві разом знову. Так, ще раз покажу і потім побачимось в кінці. Два накиди, всередину ниточку беремо. Так, дві разом, дві разом і дві разом. Так, тепер побачимось в кінці, я вам покажу, як тут з'єднувати. Побачимось в кінці. Я вже зв'язала до кінця. Тут в мене вийшло 55 стовпиків з двома накидами. І це потрібно тепер зв'язати разом. Так, я вам покажу, як це я роблю. Тяну, щоб така була ниточка приблизно. Відрізаю це. Цю ниточку витягую. Беру гачок В'яжу тут, бачите, як вам показати, що це було? Бачите, тут петля у нас. Беру я в цю петлю, ставлю цю ниточку і прикріплюю її петлю. Щоб не всередину, бачите, а в саму петлю. Бачите, і так протягую цю ниточку. Потім з іншої сторони ставлю знову цю петлю. Ну, не саме цю наступну. Наступну беру ниточку і всередину так пров'язую. І тепер ховаю цю ниточку. Знову на інший бік. Так, цю петлю, бачите, в наступну петлю і ниточку знову, наступну петлю. І так по колу йдемо, бачите? Наступну петлю. І можна ще, щоб все було добре. Наступну петлю беремо ниточку і ховаємо. Так, можемо це відрізати. І це так сховати. Бачите? Така. Це менш кудрява, тут більше я набрала. Тут я набрала 65, а тут лише 55. Ну, це видно. <laughs> Так, тепер я вам хочу показати цю, але не з цієї ниточки Нако Рекорд, а з цієї Alize Classic Lana Gold. Так, що вам про неї розказати? Вона з Турції. Бачите, там 100 грамів, в неї є 240 метрів. І в неї код 60. Ось така ниточка, ну, будемо пробувати, що буде виходити в нас. Беремо ниточку. Так, це все ховаємо. Беремо гумку.
І так, гумку раз залишимо. Будемо в'язати 16 воздушних петель. Так, як це робиться? Берете два так пальці, ставите ниточку, обв'язуєте ці пальці так, щоб було такий хрестик. Ну, я так роблю. <laughs> І берете гачок. Ні, майже я двоєчку візьму, тому що це тонкіша ниточка. Берете всередину за одну ниточку, іншу захватуєте і всередину. Все притримуєте цей кінець і так робите. Ой, я не притримала. О, так, притримую. Так. Нав'язую на палець. Потім 16 петель. Захватуємо всередину знову. Одна вже є петля. Друга, третя, бачите як? Четверта, п'ята. І так 16. Ще нам потрібно 11. Шоста, сьома, восьма. І щоб не затягувати, бо потрібно нам в'язати потім, це важко буде. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і 16. Берете цю гумку, ставите всередину і так, бачите, і в цю першу ставите гачок. Так, берете ниточку і, ну добре, я брала ниточку. Так, берете ниточку і пров'язуєте цю першу, а потім дві разом. Так. Ховаємо знову цей кінець. Будемо в'язати його разом так, бачите, щоб цей кінець не було. І беремо дві воздушні петлі, так, дві воздушні петлі, потім накид. Тепер, бачите, в цю ми вже ставили гачок. Ну, Ниточку ми ставили. Цю не в'яжемо. В'яжемо наступну. Це в цю. І ниточку беремо. У нас на гачку три ниточки. В'яжемо по дві. Дві і дві. Знову накид. Наступну, бачите, тут вже в'язали, наступну гачок ставимо, беремо ниточку, знову три нитки, три ці петлі на гачку і в'яжемо по дві. Дві разом і дві разом знову. Знову накид і знову цю петлю ставимо і ниточку пров'язуємо дві разом і дві разом. В кінці у вас має бути 16 таких 16 стовпиків з одним накидом. Побачимось в кінці.